Шукати Бога у всьому. Я хотів би вам дещо про це розказати. Моє відчайдушне життя наближається до кінця, і я можу ствердити, що знаходжу Бога щоразу, коли хочу його знайти. Як це сталося? Бачите цього юнака? Справжній мачо-іспанець. Це я. Моя історія почалася тоді, коли я ледь не втратив ніг. На мій подив, саме там, на полі бою, почалася моя пригода з Ісусом. Рік я лежав на спині. Спершу на думці було лише одне – якомога швидше повернутися до лицарського життя. Аж раптом я повільно почав усвідомлювати, що Бог готував для мене щось інше. У ті часи я багато мріяв, а що ще я мав там робити? Хм. Мріяв про відому жінку і якби своїми героїчними вчинками здобував її прихильність. Я хотів прочитати кілька романів про лицарство, але прочитав книгу про життя Ісуса та збірку історій про святих людей, які по-особливому наслідували Його. На мій подив, я почав мріяти і про ці історії. Тоді я уявив, як вершитиму такі ж великі справи, як і вони, і що я зробив би для Бога навіть більше, ніж всі ці чоловіки і жінки разом узяті. Так фантазуючи, я раптом чітко усвідомив таке. Щоразу, коли я думав про своє лицарське життя, то спочатку відчував прилив енергії, але потім ставав млявим і втомленим. Однак, коли я думав про великі героїчні справи, які я здійсню для Бога, то почувався трохи схвильовано, але й далі був енергійним і досвідчував глибоку радість. Разюча різниця. Це стало головним орієнтиром у пошуку Бога в щоденному житті. Моє бажання радикально присвятити своє життя Богові навіть зміцніло. Для мене це означало покинути лицарське життя. Я вирішив податися до Єрусалима як прочанин, бо хотів побувати в тих місцях, де колись жив мій новий друг Ісус. Ця думка сповнювала мене радістю, і для мене це було знаком, що я на правильній дорозі. На початку своєї подорожі я посварився з мусульманином. Те, що він сказав про Марію, Ісусову матір, було образливим і роздратувало мене.
Він поїхав далі, а я замислився. Вважав, що він образив Марію, і чи не слід мені було вдарити його кинджалом. Колись я б, звичайно, вчинив саме так, але тепер це здавалося негідним мого нового життя. Я не знав, чи це так, тому вирішив звернутися до мого віслюка. Хай він вирішить. На моє здивування, я виявив, що можу довірити себе чиїсь волі. Я не один у цьому. Пізніше, коли я краще пізнав, хто такий Бог і як його знайти, то вже не дозволяв осликові ухвалювати рішення, довіряв лише Богові. Я вирушив до іспанського міста Манреса, де набув багато нового досвіду. У глибині душі я все ще був гравцем, який хотів здобувати Бога так само, як колись здобував собі прихильність жінок. Якщо хтось зі святих стояв на колінах п'ять годин, то я молився сім. Якось вирішив не їсти і не пити протягом тижня. Сліпо наслідував одночасно всіх святих, і це мене дуже засмучувало. Я став таким відчайдушним, що навіть думав про самогубство. Та це не мало статися. Очевидно, таке життя було не тим, чого хотів від мене Бог. З цього я зрозумів, що Господь запрошував мене шукати Його по-своєму. Це було так, наче мої очі повільно розплющувалися. Дослухаючись до своїх найглибших почуттів, я поступово відкривав те, як можу знайти Бога. У цьому мені дуже допомогла дружба з Ісусом. Я працював над цим щодня, молячись історіями з Його життя, звертав увагу на те, що відбувалося в моєму серці, до чого Він мене запрошує. Так я навчився розпізнавати, як міг би краще керувати своїм життям і швидше знаходити Бога. Через рік врешті добрався кораблем до Єрусалима. Неймовірно! Знову і знову я відвідував місця, де бував Ісус. Чого ще я міг бажати? Стояти на землі, на якій стояв мій друг Ісус, і дихати повітрям, яким дихав Він. Перед дорогою додому я ще раз пішов на Оливну гору. Це місце, з якого Ісус вознісся на небо. Оскільки ходити туди без гіда було заборонено, мені довелося підкупити охоронця. Я хотів помолитися там, де Ісус стояв востаннє.
Коли я зрозумів, що не знаю, у який бік дивився Ісус під час Вознесіння, то повернувся назад. Мені хотілося знати навіть найменші подробиці про Ісуса. Тоді я зрозумів, що все, абсолютно все, зосереджено на ньому. Коли мене вели містом як злочинця, моє серце було сповнене радістю, і я відчував, що Ісус поруч. Повернувшись до Європи, я почав вчитися. Усвідомив, щоб знайти Бога, я повинен послуговуватися не лише своїм серцем, а й своїм розумом. У Парижі я потоваришував із шістьма однокурсниками, з якими згодом заснував орден єзуїтів. З ними я зробив ще одне відкриття. Бога можна знаходити, присвячуючи себе іншим. До того ж ви можете знаходити Його у всьому. Ми піклувалися про бідних та допомагали іншим людям знаходити Бога у їхньому повсякденному житті. Важко повірити, що всю цю діяльність запустило гарматне ядро. Крутий хлопець, який заснував релігійний орден. Ха, яке навернення! І все ж це не пропозиція чогось виняткового. Абсолютно ні. Ти теж можеш навчитися розпізнавати голос Божий у почуттях та прагненнях, які вже є у твоєму житті. Так Бог запрошує тебе до життя з великою радістю та глибокою любов'ю до себе та ближніх. І тобі вирішувати, чи приймати свої рішення, враховуючи цю істину. Є багато способів, як знайти Бога. Шукай його серед молоді, яка сподівається на змістовне майбутнє. Слухай землю, яка стогне і прагне зцілення. Поглянь на незліченну кількість бідних, біженців та вигнанців, які прагнуть справедливості. Бог також і тебе запрошує шукати і знаходити Його у всьому, у всьому, що тебе оточує. До якого навернення, до якої переміни Він кличе тебе?